Слава Ісусу Христу! Слава Україні, героям нашим слава! І доброго недільного дня. Запустили пробний свій канал, будемо робити, старатися по поводу животноводства, тваринництва, птахівництва і т.д. і т.п. Примерно рік назад подивився Серегу Шелудька, може більше, ніж рік. Понравилось, як він займається своєю справою, тобто вирощуванням бройлерів, перепілок, поросяток. Як любить людина свою роботу, як старається, вирішили ми попробувати. До цього займалися, ну тепер більш-менш серйозніших масштабах. Зараз канторам, яких мати Дюрок, батько Петрен, рівно 2 місяці. 2 серпня вони родились на Іллю, сьогодні рівно 2 місяці. Петренам і Макстерам 16-го буде 2, то есть тепер півтора. Зараз зробимо примерний вес поросят. Скільки, який вес буде у 60 днів, у 2 місяці. Так, ви все настроїли, да?
Да.
Дубу вадим, да? Дубу? Дубу? Ти молочка хочеш? Опа, опа. Все, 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 все. Да, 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 да. Да, да. Все, все, все. А у нас все, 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 все. Старый. На. Три. 300. Все, все. Все, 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 все. Все, все. Конторенят. А ну на веса. Щоб видно було. Свет есть, есть.
Убери погано.
26 З копійками. А?
Світом погано. Бачиш, трохи не так видно.
Светом не видно, значить виключимо. 26 кілограм. Це кантор рівно 2 місяці. Так, носимо зараз. Петренчика. Все, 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 все. Все, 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 все. Все, все, все. Петрович, Петрович. Петрович. Іди, іди, Петрович. Іди, Петрович. Це Петрович, 1,5 місяця. Петрович. Що ти хочеш? А. Все, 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 все. Ти не могла. Так. Вітаю.
Все, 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 Петрович. 16 жовтня буде 2 місяці. 16 кілограм. Так, Петрович, пішли, ще Максера принесемо. Опа. Максер. Все, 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 все. Максеренята, яке йде? Яке йде, яке? Ти йдеш? Ти йдеш. Опа. Де Максерок? А ну, на руках. Все, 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 все. Все, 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 все. Пий, пий молочко. Диви, ногу закинув. Так, скільки там? 13,5. Всі вони цей. Подержи, матері. Всі вони. На. Телефон. Держи телефон. О. Пішли, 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 пішли. Пішли. Опа, опа, опа. Все, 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 я вас не трогаю. Все, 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 все. Макстера і Петрени розкажу пізніше, чого вони однієї свиноматки, тільки двічі парована через день, і як воно вийшло, і скільки тих і тих. Все, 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 все. Кушать у вас є, все. Порядок. Порядок. Тікаю, бо зараз з'їдять. Їм нравиться черевики погризти, штани погризти. Так. Поки на цьому все. Будемо надіятися на нових підписчиків. Будемо розказувати, показувати.